Може, краще відео знімеш? Найдорожче насильством не захистиш. Косуке Ооно, Шлях домогосподаря, том перший, дві тисячі вісімнадцятий рік. Жив був Тацу на прізвисько Безсмертний дракон. Колись жорстокий та невпинний якудза, а віднедавна простий домогосподар. З епізоду в епізод ми дізнаємося про труднощі, з якими доводиться стикатися героєві. Доставка ланчу дружині, яка його благополучно забула, приготування їжі, прибирання, закупки, спортивні змагання. Ці та багато інших перепон намагатимуться зупинити Тацу на його непростому шляху домогосподаря. Як ви здогадалися з опису, це гумористична манга. Автор Косуке Оно іронізує над стандартним сімейним укладом. Тож у коміксі брутальний чолов'яга та екс-якудза займається хатніми справами, а його кохана дружина будує кар'єру. І жарт непогано так затягнувся. Станом на дев'яте липня дві тисячі двадцять третього року вийшло уже дванадцять томів, з них англійською поки дев'ять. У серпні має бути десятий. Українським перекладом займається видавництво Мальопус. Перший том вийшов взимку дві тисячі двадцять третього. Кажуть, передзамовлення було просто рекордне. Ну, як-не-як перша манга видавництва, і всім було цікаво. Тому навесні успішно видали і другий том. До кінця літа має наче бути третій, і я вже замовив, якщо що. Як для книжки на сто шістдесят сторінок, шлях доволі легенький, за рахунок м'якої обкладинки та паперу. Приємний на дотик, гортається легко, папір якісний, двоє людей вже читало і нічого не порвалося. Типово для манг, ну, принаймні для тих, що у мене є, тут супер обкладинка. Тобто оцю кольорову красу можемо зняти і буде отака от прикольна.
Томик такий прикольний. Не знаю як кому, але мені перший том видався дещо слабшим за другий.
Батя, я стараюсь.
Проблема не в тому, що історія подана практично не зв'язаними між собою епізодами, типу набір скетчів, а власне у сюжеті цих епізодів. Після закінчення першого я подумав: йой, це що, все таке? Нащо я взяв дві частини? Але, на щастя, наступний зламав усі мої сумніви. Але що то я все хвалю та хвалю, ще подумають, що мені заплатили. Отож, як завжди, не обійшлося без недоліків. У першому томі збитий зміст. Другий розділ розташований не на тій сторінці. Якщо читаєте усі епізоди підряд, ви навіть не помітите, а як ні, може виникнути конфуз. Здивував момент, що незважаючи на те, що Тацу, як і деякі інші герої, говорить з дещо гуцульським колоритом, мангу назвали саме шлях домогосподаря, а не шлях ґазди. Як то кажуть, або хрестик зніміть, або труси надіньте. Але я не сильно домахуюся, бо розумію, що тут є два фактори. По-перше, не сто відсотків потенційних покупців знає, що таке ґазда. І тоді знову таке питання до перекладу. По-друге, японські власники авторських прав дуже малоймовірно, що взагалі можуть уявити слово «ґазда». Хоча цей діалектизм вперше вжитий у літературі щонайменше сто п'ятнадцять років тому. Ольга Кобилянська в неділю рано зілля копала. Словом, мені сподобалось. Проте не будемо спинятися виключно на коміксах і заглянемо у цю франшизу глибше. Аніме. Якщо ви поки що трохи скупитеся купити мангу, але маєте підписку на Netflix, то в принципі це легальна нагода ознайомитися зі шляхом домогосподаря. Одноіменне аніме стартувало у квітні дві тисячі двадцять першого року і має станом на липень двадцять третього уже два сезони, десять і п'ять серій відповідно. З плюсів аніме у кольорі порівняно з мангою і має справді шикарне інтро. Тут трохи цікавіша графіка, а головне потужна музична тема, ну як я тільки що сказав. Текст розповідає про непросте життя домогосподарів та домогосподарок, про їх щоденні битви та труднощі. Ну і музло круто качає. З мінусів це буквально покадрово перемальована і трохи анімована манга. Так, анімація доволі лінива, ніби весь бюджет злили на музичну тему. А ще нема української озвучки і субтитрів. Мені аніме не дуже зайшло, поціновувачам може сподобається. Серіали.
Восени дві тисячі двадцятого року японська мережа Nippon ті ві випустила у світ дораму «Шлях домогосподаря». десять серій по сорок п'ять хвилин. У вільному доступі серіал знайти дуже непросто. Ну хіба що живете в Японії і маєте підписку на Hulu, так що я бачив аж одну серію. Сподобалось трохи більше, ніж аніме, ну окрім музичної теми, тут аніме виграє. Плюси: порівняно з мангою сюжет дещо ширший. У Тацу, наприклад, є донька, присутні побічні сюжетні лінії, тобто сцени без участі дракона. Мінуси: дивитися японською з англійськими субтитрами надто брутальний челендж. Трохи пізніше, у тому ж таки дві тисячі двадцятому, на тому ж таки сервісі Hulu вийшов ще спін-офф серіал «Три роки. Тацу викладач домогосподарювання» довжиною у шість коротеньких серій. Знайти для ознайомлення принаймні одну, на жаль, не вдалося, але вірю, що це справжній жир для поціновувачів. Тим більше актори і команда ті ж самі. Восени дві тисячі двадцять першого року на Нетфліксі вийшов такий собі бонусний серіал «Винахідливість домогосподаря», у якому Кендзіро Цуда у ролі себе ж змагається із різними побутовими задачами з типовим для манги гумором. Якщо вам, як і мені, ім'я актора ні про що не каже, то цей чолов'яга звучив Тацу в аніме «Шлях домогосподаря», Кішібе у «Людині бензопилі» і ще багато чого іншого, а також зіграв роль того ж таки Тацу у промо-роликах до манги. Хоча чого це я розповідаю, ви ж якщо аніме і дивитеся, то певно, що в перекладі. До речі, підтримайте український дубляж, підпишіть петицію, хто ще раптом не встиг. Із плюсів, серіал дуже маленький. Один сезон на десять серій по шість хвилин у середньому. Так, тобто за вечір можна легенько ковтнути. Або за два сніданки. Мінуси, знову ж таки, відсутність української. Субтитри, озвучка, ні, не чули. Повний метр. Шлях домогосподаря у кіно побачив світ улітку двадцять другого року. Фільм начебто мав вийти на Нетфліксі, та принаймні з України мені нічого не відкривається, що дуже журбливо, але не критично. Акторський та авторський склад перекочував із вище згаданого телесеріалу від Nippon ті ві, і по факту це такий собі ще один двогодинний епізод для фанатів. Плюсів і мінусів не буде, ну ви ж самі розумієте. Словом, як бачимо, українською легально є виключно манга у чудовому перекладі Мальопуса. Так що підтримуйте українське, замовляйте третій том. До речі, на сайті VivatBook можна купити перший та другий том зі знижкою цілих десять відсотків за промокодом MENUS. Та й не тільки шлях домогосподаря, там багато що є, посилання отам внизу в описі.
Якщо довго дивитися видиво, то рано чи пізно підуть фінальні титри. Таким чином, я прозоро натякаю, що випуск скоро завершиться, і ви зможете спокійно займатися домашніми справами. На екрані був Robert Menus. Нагадую про підтримку Збройних сил України словом і ділом. Завдяки їм перемога невпинно наближається. Наступне видиво за тиждень, воріженьки згинуть. Тієї ночі ми з тобою бандити, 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 стій, стріляю, ай де ти, ай де ти, ай де ти, ми бандити, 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 всі стріляю, ай де ти, ай де ти, ай де ти.